тридцять один рік тому, п'ятого вересня, під час бойової операції в Афганістані загинув наш земляк Олег Мехет. В пам'ять про воїна-інтернаціоналіста було вирішено відкрити меморіальну дошку в Новгород-Сіверській загальноосвітній школі номер два, де він навчався. Пам'ять воїна в урочистій обстановці вшанували ветерани Афганістану з Новгорода-Сіверського, Шостки, Семенівки, представники влади, учні та педагоги школи.
Завдяки ініціативі і допомозі голови нашої районної державної адміністрації, депутата обласної ради В'ячеслава Марковича Кауфмана і за великої праці і невтомного ентузіазму голови районної організації ветеранів воїнів Афганістану Івана Михайловича Шульзі ми маємо такі, таку можливість, можливість ще раз вшанувати пам'ять одного з наших земляків, який загинув на афганській землі, який не повернувся з тієї війни додому, учня другої міської школи Олега Мехеда. Вшановувати пам'ять героїв будь-якої війни, людей, які поклали саме дороге, що є, своє життя, захищаючи батьківщину, чи то захищаючи десь біля рідної домівки, чи далеко за тисячі кілометрів від цієї домівки, але все одно захищаючи своїх близьких, захищаючи своїх рідних, державу і <clears throat> громадян її. Це, це обов'язок і влади, і всього суспільства пам'ятати про цих людей, віддавати данину шани і поваги до їхнього подвигу, ту, ту хоча б частинку, яку ми в спромозі зробити, ми будемо робити і робимо. В нашому районі, наш район дав багатьох своїх дітей на цю війну, і четверо заплатили своїм життям. Ця дошка, яку сьогодні ми відкриваємо, це тільки, сподіваюсь, початок Цієї роботи і будемо і надалі займатися і вшановувати пам'ять всіх, без виключення героїв, які поклали своє життя в цій війні. І не тільки в цій війні, а загалом всіх, всіх людей, які боронили, боронять і, можливо, і в майбутньому будуть боронити свою батьківщину, боронити спокійне життя всіх нас з вами.
Голова Новгород-Сіверської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів Іван Шульга нагадав присутнім про бойовий шлях Олега Мехеда.
тридцять один рік з цього моменту пройшло, коли Олег Мехед загинув на чужині. Олег Мехед в шістдесят четвертому році був призваний на військову службу в радянські війська. З шістдесят четвертого року він побував у багатьох місцях в Демократичній Республіці Германії. Потім після Ге Де Ер побував на Дальньому Востоці, а після Дальнього Востоку його було закинуто у Кушку, а потім перекинуто в Демократичну Республіку Афганістан. За дев'ять місяців в Афганістані він приймав неоднократно у бойових операціях і походах. п'ятого вересня вісімдесятого року для його цей день залишився останнім. У вісімдесятому році після тяжких боїв він був смертельно поранений, після чого відправлений у рідне місто Новгород-Сіверський, де й був захоронений на батьківщині. Шановні учні присутні, я хотів би вас привітати з цим днем, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, щоб ви ніколи не бачили ніяких воєн, ні в яких республіках, державах, в тому числі і в нашій державі. Чистого і мирного неба вам над головою.
Іван Михайлович вручив нагороди від Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану, медалі «Захисник вітчизни» людям, які надавали допомогу і підтримували воїнів-інтернаціоналістів та своїм ветеранам. Серед нагороджених Микола Шило, Павло Плотніков, Сергій Редкач та голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман, нагороду якому буде вручено на День міста. Слово було надано і ветеранам-побратимам Шостки.
Дорогие друзья, сегодня торжественный, ответственный и очень памятный день в вашем городе. Открытие еще одной странички истории мемориальной доски, посвященной памяти погибшего в Афганистане Мехеда Олега. Все это делается для того, Так должно быть, чтобы подрастающее поколение помнило этих ребят, этих героев, как они уходили в армию, как они служили, как они с честью и до конца выполнили свой долг. Хотел бы сказать слова благодарности, конечно, председателю Новгород-Северского союза ветеранов Афганистана Шульге Ивану Михайловичу за его вклад в развитие афганского движения. Я знаю этого человека на протяжении пятнадцати лет. И хотел бы сказать слова благодарности еще раз, что все это он организовывает, поддерживает и движет. Спасибо всем.
Голова Шосткинської міської організації воїнів Афганістану Дмитро Ширман подякував всім, хто надає ветеранам допомогу, закликав пам'ятати про подвиг воїнів та від спілки ветеранів Афганістану Росії вручив нагороду за заслуги перед вітчизною Івану Шульзі.
И пользуясь нагодой, как говорится, подвигу захищали інтереси
Тих, хто не повернувся з бою, вшанували хвилиною мовчання.
загиблих хвилиною мовчання.
Після урочистого відкриття меморіальної дошки отець Петро провів молебень та освятив цей пам'ятний знак.
Те люди, которые там служили, они истинно любили свое Отечество, истинно любили своих родителей, отца и мать. Если сейчас девять или десять месяцев служит воин в армии и говорит, что он прослужил, и это очень долго, то, поверьте, этих два года шли как десятилетия, не видя своих родственников, не видя никакой поддержки. А ждали этого письма, единственного звена, как пуповину, которое укрепляло на другие подвиги. И можно только лишь подумать и почувствовать, что двигало этим рабом Божьим Олегом, который есть усопший, и сейчас мы поминаем его как воина, как героя, как человека, потому что он истинно любил свою родину, шел как добрый воин, как православный христианин, защищая, исполняя до последней капли и до последнего издыхания свой этот долг. Поэтому я думаю, что может придет, придет время, что и школа номер два возьмет такой пример и в честь ее поставят, в честь него и назвут школу. Перед этими людьми нужно низко склонить голову перед живущими, а перед покойными Помолиться и попросить Бога, чтобы Господь упокоил их. Сына и Святаго Духа.
За честь для себе бути ведучою цього урочистого заходу вважає школярка Надія Щербакова.
Аминь.
Для нашої школи це, по-перше, честь, що є, знайшлася така людина, яка заради нашого майбутнього загинула. І особисто для мене, я пишаюся, що я вчуся в цій школі. Нам завжди батьки, дідусі, бабусі розказували про таких героїв. А сьогодні в мене була така честь провести, ну, провести цей захід.
Робота з вшанування пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, з патріотичного виховання підростаючого покоління в Шостці ведеться давно, кажуть члени спілки.
У нас в городе и в районе погибло девять человек, не вернулось с войны. И один пропавший без вести. Но у нас уже, наверное, очень давно эти таблички висят не только на школах, но и на всех домах, где жили афганцы. То есть у нас таблички уже установлены давно. Организация у нас действует э, шестой год. Мы постоянно ходим по школам, э, встречаемся с детьми, рассказываем. Детям это надо.